Добре, отже, бінарний пошук – це алгоритм, який ми можемо використовувати для знаходження елемента в масиві. На відміну від лінійного пошуку, він вимагає спеціальної умови заздалегідь, але це набагато більш ефективно, якщо ця умова фактично виконана. Так що, яка тут ідея? Це розділяй та володарюй. Ми хочемо зменшити область пошуку вдвічі кожного разу, щоб знайти цільове число. Ось де вступає в дію ця умова, хоча ми можемо використовувати потужність виключення половини елементів, навіть не дивлячись на них. Якщо масив відсортований, якщо це повне перемішування, ми не можемо просто відкинути половину елементів, тому що ми не знаємо, що ми відкидаємо. Але якщо масив відсортований, ми можемо це зробити, тому що знаємо, що все, що зліва від нашого поточного місця, повинно бути нижче за значення, на якому ми зараз. І все, що праворуч від місця, де ми знаходимося, повинно бути більшим, ніж значення, на яке ми зараз дивимося. Отже, які кроки псевдокоду для двійкового пошуку? Ви повторюєте цей процес, поки масив, або як ми проходимо через підмасиви, менші частини оригінального масиву, не стане розміром 0. Обчисліть середину поточного підмасиву. Якщо значення, яке ви шукаєте, є в тому елементі масиву, зупиніться. Ви знайшли його. Це чудово. В іншому випадку, якщо ціль менша, ніж те, що всередині, тобто значення, яке ми шукаємо, нижче, ніж те, що ми бачимо. Повторіть цей процес знову, але змініть кінцеву точку замість оригінального повного масиву на місце лівіше, де ви зупинились, де ми щойно дивилися. Ми знали, що це середина. Було занадто високо, або мета була менша, ніж середина. І тому вона повинна існувати, якщо вона взагалі існує в масиві, десь ліворуч від середини. І тому ми встановимо положення в масиві просто ліворуч від середини, як нова кінцева точка. Навпаки, якщо ціль більша, ніж те, що всередині, ми робимо точно такий же процес. Але замість цього ми змінюємо початкову точку, щоб вона була просто праворуч від середини. Середина, яку ми просто розрахували, а потім ми і почати процес знову. Давайте візуалізуємо це, добре? Тут відбувається багато чого, але ось масив з 15 елементів. Цього разу ми будемо слідкувати за багатьма речами. У лінійному пошуку ми турбувалися лише про ціль, але цього разу ми хочемо знати, де ми починаємо шукати, куди ми йдемо, чи ми зупиняємо пошук і що знаходиться всередині. Поточний масив. Отже, ми починаємо з бінарного пошуку. Ми вже майже готові, правильно? Я просто зараз напишу внизу цифровий ряд. Це в основному список, просто про який елемент масиву ми говоримо. Про що йде розмова? З лінійним пошуком ми переймаємося настільки, наскільки нам потрібно знати, скільки елементів ми прибираємо. Вже закінчено, але нам насправді не важливо, над яким елементом ми зараз працюємо. Дивлячись на це, ми робимо бінарний пошук. І так, ці цифри просто там як маленький довідник. Отже, ми можемо почати, правильно? Ну, не зовсім. Пам'ятаєте, що я говорив про бінарний пошук? Ми не можемо робити це на несортованому масиві. Або ж ми не гарантуємо, що певні елементи або значення не випадково відкидаються, коли ми просто вирішуємо ігнорувати половину масиву. Отже, перший крок у бінарному пошуку – вам потрібно мати відсортований масив, і ви можете використовувати будь-які алгоритми сортування, про які ми говорили, щоб дістатися до цієї позиції. Так що тепер ми у такому становищі, коли можемо виконати бінарний пошук.
Так що давайте повторимо процес крок за кроком і слідкуємо за тим, що відбувається по ходу. Отже, перше, що нам потрібно зробити, це розрахувати середину поточного масиву. Скажімо, насамперед ми шукаємо значення 19. Ми намагаємося знайти номер 19. Перший елемент цього масиву знаходиться на індексі 0, а останній елемент цього масиву знаходиться на індексі 14. І так ми називатимемо це початок та кінець. І так ми розраховуємо середину, додаючи 0 до 14 і ділимо на 2, досить прямолінійна середина. І ми можемо сказати, що середина тепер 7. Так, 15 – це те, що ми шукаємо. Ні, це не так. Ми шукаємо 19. Але ми знаємо, що 19 більше, ніж ми знайшли посередині. Отже, що ми можемо зробити, це змінити початкову точку на ту, що зразу праворуч від середини. І повторіть процес знову. І коли ми це робимо, ми тепер говоримо, що нова початкова точка – це місце в масиві 8. Ефективно ми проігнорували все, що лівіше від 50. Ми усунули половину проблеми, і тепер замість пошуку серед 15 елементів нашого масиву, нам потрібно шукати лише серед 7. Так що 8 – це нова початкова точка, 14 – це все ще кінцева точка. І тепер ми знову проходимо це. Ми обчислюємо нову середину. 8 плюс 14 рівно 22 поділено на 2 – це 11. Це те, що ми шукаємо? Ні, це не так. Ми шукаємо значення, що менше, ніж те, що ми щойно знайшли. Тому ми знову повторюємо процес. Ми змінимо кінцеву точку, щоб вона була трохи лівіше від середини. Отже, нова кінцева точка стає 10. І тепер це єдиний розділ масиву, який нам потрібно впорядкувати. Таким чином, ми вже виключили 12 з 15 елементів. Ми знаємо, що якщо 19 існує в масиві, то він мусить бути десь між 8 та 9 елементами. Елемент номер 10. Отже, ми знову розраховуємо нову середину. 8 плюс 10 дорівнює 18, поділено на 2 – це 9. А в цьому випадку, дивіться, ціль знаходиться всередині. Ми знайшли саме те, що шукали. Можемо зупинитися. Ми успішно завершили. Бінарний пошук. Добре. Отже, ми знаємо, що цей алгоритм працює, якщо ціль знаходиться десь в масиві. Чи працює цей алгоритм, якщо цільовий елемент не в масиві? Ну, давайте почнемо знову, і цього разу давайте будемо шукати елемент 16, який візуально ми можемо бачити, не існує ніде в масиві. Початкова точка знову ж таки 0. Кінцева точка знову ж таки 14. Це індекси першого та останнього елементів повного масиву. І ми знову проходимо процес, через який ми пройшли, намагаючись знайти 16, хоча візуально ми вже можемо сказати, що його там не буде. Ми просто хочемо переконатися, що цей алгоритм дійсно буде працювати. Працює якимось чином, а не просто залишає нас застряглими в нескінченному циклі. Так, який перший крок? Розрахуємо середину поточного масиву. Що таке середина поточного масиву? Ну, це 7, правильно? 14 плюс 0 поділене на 2 дає 7. Це 15 те, що ми шукаємо? Ні, це досить близько. Але ми шукаємо значення трохи більше за це. Тож ми знаємо, що воно ніде не буде лівіше 15. Мішень більше, ніж усередині. Тому ми встановлюємо нову початкову точку, щоб вона була трохи правіше від середини. Середина наразі 7, отже, скажімо, нова стартова точка 8. І те, що ми знову зробили ефективно, це ігнорувати всю ліву частину масиву. Тепер ми повторюємо процес ще раз. Розрахуємо нову середину.
8 плюс 14 дорівнює 22. Ділене на 2 – це 11. Чи 23 – це те, що ми шукаємо? На жаль, ні. Ми шукаємо значення, яке менше за 23. І в такому випадку ми змінимо кінцеву точку, щоб вона була трохи лівіше поточної середньої точки. Поточна середня точка трохи правіше. Тому ми встановлюємо нову кінцеву точку для наступного разу, коли ми проходимо цей процес, до 10. Знову ми проходимо процес знову. Обчислюємо середину. 8 плюс 10 поділити на 2 – це 9. Чи 19 те, що ми шукаємо? На жаль, ні, ми все ще шукаємо число менше за це. Тому цього разу ми змінимо кінцеву точку, щоб вона була трохи лівіше від середини. Середина зараз 9, тому кінцева точка буде 8. І тепер ми просто дивимося на масив з одного елемента. Що таке середина цього масиву? Ну, він починається з 8, закінчується на 8, середина 8. Це те, що ми шукаємо. Ми шукаємо 17, тепер ми шукаємо 16. Так що якщо воно існує в масиві, то воно повинно знаходитися десь ліворуч від того місця, де ми зараз. Тож що ми збираємось робити? Ну, ми встановимо кінцеву точку, щоб вона була трохи лівіше поточної середньої точки. Тож ми змінимо кінцеву точку до 7. Але ви бачите, що тут щойно сталося? Дивіться сюди зараз. Початок тепер більший, ніж кінець. По суті, два кінці нашого масиву перетнулися. І початкова точка тепер після кінцевої точки. Ну, це ж не має сенсу, правда? Так що тепер ми можемо сказати, що у нас є підмасив розміром 0. І коли ми дійшли до цього моменту, ми можемо тепер гарантувати, що елемент 16 не існує в масиві, оскільки початкова і кінцева точки перетнулися. І так, цього там немає. Зауважте, це трохи відрізняється від початкової і кінцевої точки, які є однаковими. Якби ми шукали 17, вона була б у масиві. І початкова та кінцева точка того останнього ітерації до того, як ці точки перетнулися. Ми б знайшли 17 там. Це тільки коли вони перетинаються. Що ми можемо гарантувати, що елемента немає в масиві, тому це зайняло набагато менше кроків, ніж лінійний пошук. В найгіршому випадку нам довелося б розділяти список з n елементів навпіл постійно, шлях до знаходження цілі, або тому, що цільовий елемент буде десь у останньому поділі, або вона взагалі не існує. Отже, в найгіршому випадку нам доведеться розділити масив. Ви знаєте, логарифм n разів нам потрібно розділити проблему навпіл. Деяка кількість разів – ця кількість разів – це логарифм n. N. Який найкращий сценарій? Ну, перший раз ми обчислюємо середину, ми знаходимо те, що шукаємо. В усіх попередніх прикладах з бінарного пошуку, які ми щойно розглянули, якщо б ми шукали елемент 15, ми б знайшли це відразу. Це було на самому початку. Це було серединою першої спроби розбиття ділення в бінарному пошуку. І отже, у найгіршому випадку бінарний пошук працює за log n, що набагато краще, ніж лінійний пошук. У найгіршому випадку. У найкращому випадку бінарний пошук працює за омега 1. Отже, бінарний пошук набагато кращий, ніж лінійний, але ви повинні спочатку впорядкувати свій масив, перш ніж ви зможете використовувати потужність бінарного пошуку. Я Дуглойд, CS50.